Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. І я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового огляду по карті бойових дій та загалом по фронтових подіях під назвою «А що на фронті?». Отже, про це сьогодні будемо говорити в цьому огляді. Я сподіваюся і спробую максимально інформативно і так, знаєте, скомпоновано, швидко повідомити вам про всі ті події, що зараз відбуваються на українських фронтах. Тож підпишіться на нас, поставте вподобайку та пишіть свої коментарі. Звісно, я розпочну з того, що головною темою цього тижня, що минув, як і попереднього, звісно, була тема старлінків. Якщо попереднього тижня це була тема використання росіянами старлінків на своїх дронах, то цей тиждень прийшов під, скажімо так, знаком дорівнює під тим, що росіяни втратили старлінки не тільки для дронів, але загалом втратили. Тому що Україна спричинила або сформувала такий собі білий список, верифікувала усі дрони, які зараз є на Старлінковому, не, перепрошую, не дрони, а в принципі всі старлінки, термінали старлінків, які є зараз в українському просторі. Відповідно, всі ті, що були не верифіковані, автоматично блокуються. Відповідно, найперше блокуються російські. Так, частинка наших теж заблокувалася. Я думаю, що ці питання будуть в адміністративному режимі вирішені. Там люди дійдуть до білих списків, а от росіяни верифікуватися не зможуть. Вони, звісно, росіяни мається на увазі, зараз дуже сильно шукають якісь варіанти, як же ж все ж таки верифікувати свій Starlink для того, щоб використовувати його на території України. В тому числі для цього процесу вони будуть використовувати українських зрадників, через яких будуть намагатися якось зареєструвати через ЦНАП цей Starlink і далі його використовувати на фронті. Але будьте певні, гарантовано наше Міністерство оборони разом зі Службою безпеки обіцяє вам, що якщо ви таке зробите, від 15 років до пожиттєвого позбавлення волі ви отримаєте. Відповідно, для росіян цей фактор відсутності Starlink став дуже серйозною проблемою. Це поклало їхній зв'язок. Це відкотило їх рік так в 2023. Інше питання, до речі, чому аж до 2026-го потрібно було тягнути всім нашим структурам? Чому тільки Михайлові Федорову, ставши міністром оборони, вдалося це зробити? Чому попередні міністри оборони цього не робили? Чому, зрештою, Федоров, будучи на позиції міністра цифрової трансформації, цього не робив? Багато питань виникає, чому росіянам з 23-го року і до сьогодні дозволяли цим користуватися. А от, власне, зараз для них це дуже серйозний фронтовий відкат в сенсі координації зв'язку, тому що це системний удар по зв'язку противника. В нього багато де і в чому не було абсолютно жодних альтернатив. Зараз росіяни записують в паніці звернення до своїх волонтерів з проханням, мовляв, зберіть нам на бодай якийсь зв'язок. Ну, це дуже в російській такій тенденції, знаєте, боротися з НАТО, піндосами, американцями, але бути все на Starlink. Відповідно, зараз вони записують От різноманітні звернення, які зараз з'являються вже в російських телеграм-каналах мілітарних з проханнями: допоможіть, скиньтеся на якісь альтернативні джерела зв'язку, тому що ми реально залежимо від старлінків. Зараз у них лягло все від координації переміщення позицій швидкого до, в принципі, в тому числі і координування, власне кажучи, ударів за допомогою дронів. Давайте послухаємо, що ці російські солдати говорять. От вони, що вони реально визнають, що Starlink для них це дуже важливо.
Сейчас на данном момент, к сожалению, погасла связь, сейчас Starlink, и мы практически без связи. Если есть возможность, будем очень благодарны. Спасибо.
Погасла связь у них, і це реально дуже велика проблема. Я не фахівець в тому, щоб давати серйозні там розклади того, чому це така велика проблема, але я думаю, що всі приблизно розуміють, що зв'язок в умовах технологічної війни – це зараз запорука одна з основних того, що дозволяє на фронті бути рухливими і швидко змінними до різноманітних ситуацій. Але росіяни, звісно, на частинку це дуже сильно повпливало відсутність Starlink, на частинку росіян це хіба що буде навпаки стимулювати їхній подальший розвиток технологій. Як ми знаємо, шахеди російські літали не тільки зі Starlink, вони літали на межсистемах, вони зараз будуть розгортати різноманітні мости зв'язку, використовуючи оптоволокно, використовуючи Wi-Fi підключення, інші типи LTE модеми вони будуть використовувати, і вони зараз будуть активно впроваджувати цю історію, тим паче, що межзв'язок у них для їхніх дронів вже доволі таки поширена практика. На жаль, її вдалося розгорнути, зокрема, навколо наших північних кордонів України, і ворог цю роботу буде тільки активовувати. Загалом варто відмітити і варто відзначити, що ворог суттєво намагається спрогресувати на своїй такій технологічній креативності. Те, в чому ми завжди попереду росіян, технологічна креативність, різноманітність, пропозиція нових рішень до впровадження на полі бою. Зараз росіяни нас намагаються на це наздогнати. І, будучи справедливими, їм це, ну, я не можу сказати, що їм це вдається, але якщо в такому темпі, без, наприклад, відкриття, якісного відкриття експорту зброї, про що, до речі, президент говорив буквально сьогодні, нам, напевно, ну, серйозні проблеми у нас виникнуть, якщо ми не відкриємо експорт зброї. Така моя думка. Ну, про це ми говорили в інших форматах на майданчику Третьої світової. Можете послухати інтерв'ю з тією ж Галиною Янченко, народною депутаткою України, з якою я записую інтерв'ю цього тижня. Ми там детально це все проговоримо. А от росіяни шукають шляхи. Наприклад, один із таких факторів впровадження або спроби впровадження інноваційних технологій у них зараз реалізується в їхніх дронах «Герань» а-ля «Шахед», так?
де вони прикручують ракети Р-60, які вони раніше теж прикручували до шахедів, тільки тепер розвернуто навпаки. Ось це на одному із наших кадрів нашого перехоплювача зенітного дрону P1 Sun, або в народі Пісюн. Він фіксує, що ракета Р-60 розгорнута навпаки. Давайте подивимося загальне відео, яке опублікував чудовий телеграм-канал Тарас Григорович повідомляє. Видно, як наші пісюни збивають цю герань. Але сам факт, що означає ось ця ракета розгорнута назад. Все це робиться для того, щоб протидіяти нашій авіації, яка збиває шахеди. А як вона їх збиває? Ну, пристроюється ззаду та й збиває. Тепер пристроїтися ззаду виглядає, ну, певним небезпечним маневром, тому що ракета, яка ось таким чином розгорнута на шахеді, може влучити по нашому літаку або по нашому гелікоптеру, або по будь-чому іншому, що ми там ще придумаємо, можливо, якісь автоматичні системи збиття. От задля цього росіяни і інтегрували ракету, і це вперше ми бачимо дрони саме такого типу, саме такі герані, де ракета Р-60 авіаційна розгорнута навпаки. Тобто росіяни постійно шукають і намагаються впровадити якісь нові сучасні підходи, цікаві рішення, і цьому, на жаль, ми маємо брати до уваги цей фактор, що навіть без старлінків вони продовжують цей пошук. Рухаємося далі. Після старлінків я би хотів, так, про експорт зброї я сказав, це дуже важливо. Президент вчора казав, що у нас вже відкривається експорт зброї, проте поки що він непомітно, що відкривається як щось абсолютно відкрите для ринку. Тому що якщо цього не станеться реально в найближчій перспективі, ми реально ризикуємо дуже серйозно втратити і по наших виробниках, і по взагалі можливості заведення коштів з-за кордону до України. Тому що український сектор ВПК – це дуже важливо. Це передова галузь, яка може затягнути до України купу-купу-купу грошей зі світу, а гроші у світі є, просто їх треба затягнути до нас. Якщо ми цього зараз не зробимо, ми опинимося позаду. І це, на жаль, така жахлива реальність, жахлива тенденція. Деякі люди говорять, що якщо ми не відкриємо експорт зброї, то вже за півроку росіяни нас наздоженуть, а то й переженуть по технологіях. І тоді вся наша стратегічна перевага буде коту під хвіст. Її просто-напросто існувати не буде. Тому я до цього, зрештою, закликаю. Перейдімо до фронтових ділянок. Чітко виокремлюється за підсумками цього тижня устремління, скажімо, що так, противника на слов'янсько-краматорську агломерацію. Ну, це не новина, що вони сюди прагнуть сформувати свої наступальні тенденції впродовж початку або першої, ну, бодай третини першої декади 2026 року. Вони планують ось сюди якраз таки сформувати свої наступальні операції. Яким чином і сформувати плацдарм? Яким чином це може відбуватися? По дирекції Лиману, по дирекції Костянтинівки і по напрямку, такому ширшому напрямку Сіверська. Отже, з усіх цих напрямків, по всіх, точніше, цих трьох напрямках росіяни зараз чинять тиск.
В Костянтинівці, в принципі, є небезпечні тенденції, котрі полягають в тому, що росіяни доходять через Сіряк, через населений пункт Іллінівка до південно-західних околиць Костянтинівки. Те саме відбувається фронтально зі східних околиць Костянтинівки. Точно так само вони в бік Новодмитрівки через Ступочки та Предтечине намагаються просунутися до Костянтинівки. Але в ширшому сенсі тут оборона доволі стійко тримається. Ворога знищується на підступах. Чим Костянтинівка хороша? Тим, що перед містом є така доволі обширні ділянки полів, де зручно знищувати противника. І загалом тут, скажімо так, шкутильгають ворожі підрозділи, які наступають на Костянтинівку. Поки що відносно такий, скажімо, формат, ну, я би назвав зразкової оборони по Костянтинівці ми вбачаємо. Тут одразу дві загальновійськові армії противника, 8 і 3, третій армійський корпус і 8 загальновійськова армія, в принципі, не зламують перебігу подій на цьому напрямку. Найпівнічніший напрямок, тобто Лиманський, він так само, він скував тут сили двох загальновійськових армій, це 25-та ЗВА, тобто 25-та загальновійськова армія, і 20-та загальновійськова армія. Дві вони зараз вперлися в ворота Лимана, скажімо, що так, і теж застрягли тут в боях, хоча і на мапі Deep State в останньому оновленні можете бачити, що противник просунувся у районі Ямполя, але це радше, ну, така очікувана тенденція того, що це станеться. Але в ширшому сенсі противник тут застряг. Найбільше пересторог та таких негативних тенденцій виникає у нас пов'язаних із сіверським напрямком, ось з цим напрямком руху в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації, тому що тут, по суті, є два райони, якими росіяни можуть рухатися. Перше, це через, умовно кажучи, Закітне, Криву Луку, далі на Миколаївку. Ось таким чином. Другий напрямок – це через Федорівку Другу та Никифорівку до Никонорівки. Точно так само до Никонорівки через Привілля, Міньківку до Малинівки та Никонорівки. І в підсумку росіяни хочуть і прагнуть вийти на такий рубіж Миколаївка, Никонорівка для того, щоб фактично зрізати тут ось цей сіверський виступ, який коли-небудь був. Дійшовши до таких рубежів Миколаївка, Никонорівка, росіяни будуть на відстані пострілу не тільки гармати, але й FPV до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Треба розуміти, що для них це дуже пріоритетна така тенденція, яку вони хочуть вибудувати на уже весну і до літа 26-го року вивести її як початок боїв за Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Тому це фактично що відповідь іще одна підсумкам тижня, яка полягає в тому, що дипломатичний процес насправді поки що ні до чого не веде. Ворог і далі формує всі свої наступальні операції з розрахунку того, що війна триватиме і влітку 26-го, і 26-му, і, можливо, навіть 27-му роках. Тобто ворог планує воювати. І Слов'янсько-Краматорська агломерація, і ці операції, що тут відбуваються, якраз таки це демонструють.
Ще одне питання, яке демонструється в контексті переговорів, не таємниця, так же ж, навпаки, це дуже гучна історія того, що від нас вимагають вийти, покинути кордони Донецької області. Є такі, принаймні, переговори про те, щоб ми це зробили. Чим це обернеться? Ну, по-перше, звісно, той же Слов'янськ-Краматорськ. Не забуваємо, що це агломерація недоторкана і дуже складна для подолання противнику. Друге, тенденцію щодо цього озвучив Роман Костенко, секретар комітету парламенту з питання з безпеки, оборони та розвідки. Він сказав, як на мене, цього тижня дуже логічну річ. Каже, якщо ми вийдемо з Донбасу, це буде означати, що росіяни автоматично перекинуть свої війська ось туди на південь і будуть намагатися зреалізувати операції наступальні в бік Одеси, в бік Миколаєва і відрізати Україну від стратегічного ресурсу, від виходу до Чорного моря. Як ми пам'ятаємо, замкерівника Офісу президента Павло Паліса ще минулого року полковник Паліса Хантер говорив про те, що власне в росіян є такі стратегічні цілі, які вони переслідують у 26-му році. Це він ще рік тому говорив. Вийти якраз таки до Одеси. Всі думали, гадали, як це можливо взагалі вчинити. Ну от Костенко відкриває свою теорію, що якщо ми вийдемо з Донбасу, росіяни перекинуть свої війська і будуть намагатися тиснути саме там, саме на Одесу, Херсон, Миколаїв, тобто відрізати Україну від Чорного моря. Такі вони будуть проводити акції. Станом на сьогодні, поки виходу з Донбасу не сталося, я сподіваюся, ніколи і не станеться, росіяни з Придніпровського так званого напрямку, а це ось тут, де в районі Херсону, є дані про те, що вони перекидають свої війська в бік Оріхова, якраз таки на Запорізький напрямок, для того, щоб тут проводити свої тиски, власне кажучи, тут проводити свою роботу по створенню так само наступальних плацдармів або плацдармів тиску на Запоріжжя. На Запоріжжя, так само, як і на Слов'янськ-Краматорськ, є, в принципі, дві таких або три, скажімо так, генеральних напрямки, якими можна рухатися. Це зі сторони Степногірська, напрямок, який давно вже існує, і він, здавалося б, найближчий до Запоріжжя, але через складність ландшафту росіяни не протискають тут тих рубежів як слід, скажімо так, як би вони хотіли. Це напрямок Оріхова, який так само перспективний, але поки що руху тут активного немає. І це напрямок генеральний з Гуляйполя з виходом на трасу до Покровського і рух от по цій трасі через Вільнянськ в бік Запоріжжя. Це, напевно, деякі аналітики виділяють як найбільш перспективний напрямок для руху зі сторони Гуляйполя, тому що в нас тут, напевно, що найслабші лінії оборони з-поміж тих двох інших напрямків Оріхівського та Степногірського. Тим паче, що природній рубіж зараз на Гуляйпільському напрямку, річка Гайчур, що тут протікає, я вже про це говорив не в одному власне огляді. Річка Гайчур тут наразі є такою водороздільною лінією. Її росіяни в ряди годи перетинають, проходять до Тернуватого і не тільки до Тернуватого. Тобто тут В районі цього природнього рубежа постійно ворог просочується на правий берег цієї річки, намагаючись створити плацдарми, намагаючись закріпитися для того, щоб далі інфільтруватися, скажімо, що так, вглиб території до наступного природнього рубежа, яким є річка Верхня Терса, а від неї вже далі до Запоріжжя фактично, що таких природних перешкод і немає. Ось це є планом противника. Крім цього, вони південніше в районі Гуляйполя вже давно перетнули цей рубіж річки Гайчур, інфільтрувалися до Залізничного і таким чином будуть намагатися через Залізничне створити для нас неприємні обставини для тиску на Гуляйпільський напрямок. Тобто, якщо росіяни зможуть далі просунутися якраз таки в бік Новоселівки, то вони вже фактично вийдуть в тили Оріхова або принаймні у фланг Оріхового, що також складає певним чином таку небезпечну картинку. Поки що не говоримо про те, що це там катастрофічна історія, але тенденція справді є доволі таки тривожною та небезпечною. Вона потребує додаткового контролю та увагу і моніторингу уваги, але ну це те, чим ми можемо бути, скажімо, в чому я можу бути, зокрема, корисний, повідомляти цю всю інформацію, попередньо заявляючи про певні перестороги та небезпеки, але при цьому гасячи пожежі інформаційні, які прагне ворог роздмухати як щось якесь велике переможне для себе, що таким не є. Станом на сьогодні ні початку боїв за Слов'янсько-Краматорську агломерацію, ні початку боїв, звісно ж, за Запоріжжя немає. Ворог досі дотискає Покровськ, хоч мав би це виконати, напевно, ще з добрих пів року тому, але йому цього наразі не вдалося зробити. Ну ось якось так. Багато військових навіть і аналітиків говорять, що нам потрібно протриматися ось ці періоди важких морозів, дожити до весни, а далі буде легше, тому що ми отримаємо своєрідний такий, знаєте, моральний буст по настрою, по можливостях, по емоціях, щоб витримувати удари противника і навпаки завдавати самостійних ударів. Побачимо. Що ж, друзі, на тому ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.